І зараз, шановні друзі, фінальний поєдинок у вазі до шістдесяти кілограмів. Борець з Харкова Вацлав Вашедський. Він в червоному трико змагається проти Максима Скрипника, представника Київщини. Вашедський є борцем. О, хороша зараз була спроба у виконанні борця з Київщини провести кидок через груди за дві руки. Кидок не пройшов. Ви бачите, вийшов із складної ситуації Скрипник. Відразу накат від Вашедського. Легко, впевнено катить борець із Харкова. Він представляє спортивний клуб «Харківські леви», тренується під керівництвом Максима Дрозда та Рустама Фазілова. Ви бачите, як чудово зараз розпочинає боротьбу Вацлав Вашедський. Рахунок стає шість нуль на користь борця із Харкова. Помітно додав, виріс, хвилюється Олександр Кузнєцов, який секундує Максиму Скрипнику, який є кандидатом в майстри спорту, представляє спортивний клуб «Крюківщина». Тренери Максима Скрипника Олександр Кондратський та Андрій Калашніков. Ну, ви бачите, що зараз череда цих дій вилітає протест. Яким зараз, яким зараз буде рішення? Почекайте, боротьба продовжується. Хвилина залишається до закінчення першого періоду. Фізично сильний Вацлав Вашедський. Ви бачите, як він нав'язує свою боротьбу, весь час змушує захищатися Максима Скрипника, потужний борець. Павло Машкевич є арбітром цього, цієї зустрічі. Ви бачите, і знову помиляється, зрив, дає е, доля ще шанс поборотися Скрипнику, але досвіду трохи Максиму Скрипнику ще, поки бачимо, не вистачає. Перевага е, і фізична перевага. Знову вривається в корпус. Хороша атака від Вашедського. Це, е, почекайте, був зачеп. Єдине, що мені здалося, був зачеп, стійка. Так, так, нога, нога. І це помітив арбітр. Боковий, я бачив, суддя теж звернув на це увагу. Добре, що арбітри такі речі помічають. Але все одно бачимо, Вашедський йде вперед, весь час забиває зараз руки знизу. Вацлав Вашедський. Більше другим номером працює Скрипник. Це помітно. Перший період закінчується з рахунком шість нуль на користь Харківського Лева. Максим Скрипник поки що поступається після першого періоду, не знає, що зробити, не знає, що взагалі задіяти. Давайте на повторі ми зараз встигнемо побачити Оці дві руки, вони фактично десь, можливо, і спровокували Скрипника на атаку, але буде цей момент, коли він спробує зробити дію. Ця, е, це була більше імітація. Ні-ні-ні, там був зрив, зрозуміло, що не зараховано. Другий період. Поєдинок за звання чемпіона у вазі до шістдесяти кілограмів. Максим Скрипник, борець з Київщини, поступається Вацлаву Вашецькому, борцю з Харкова. Правильна стійка, руки знизу, постійний тиск в своєму стилі. Отак Вашедський далі продовжує боротьбу. Бачите, хороша пряма спина. І складно. Скрипнику вже дуже некомфортно. Він почувається, коли оці сильні руки, відчуває підворот. Хороший підворот був від Скрипника, але не було. Бал зараз здобуває на краю Скрипник, просто вийшов за край Вашедський. Принаймні у Скрипника є можливість поборотися, пройти, будемо надіятися, він зможе пройти всю дистанцію. Величезне значення все має в боротьбі, і, і фізична сила, і е, психологічний настрой, ну і, звісно, технічна майстерність. І все це разом дозволяє тобі все. Хороший підворот до кінця! Проходить кидок, подивіться на чотири бали, невже? п'ятдесят три секунди до кінця, шість п'ять стає рахунок, потужний захват бере Скрипник, невже, невже буде туше? Послухайте, тримає потужний захват, але пропустив прийом Вашедський. Ой, як прикро! Хвилюється, я бачу, Сергій Мальцев секундує Вацлаву Вашецькому, тримає Скрипник захват. Вимикає лікоть зараз. Ох, непроста, і тридцять секунд до кінця. Тепер треба взяти сильний захват, підняти голову туше. Тут, на жаль, є туше, він ліг на спину і поступається в цьому фіналі Айда Максим Скрипник. Ви знаєте, і це говорить про те, що треба до кінця вірити в свої сили, вірити в перемогу. Один прийом, кидок через стегно, вирішив долю цієї сутички. Це було справді трохи несподівано. Вітаємо Максима Скрипника, і це було потужно. Виправдав сподівання своїх наставників Максим Скрипник. Вітаємо Максима Скрипника, вітаємо спортивний клуб «Крюківщина». Зараз дивіться на повторі, ми, може, зараз побачимо цю атаку. Гарно готував цю дію. Ну і справді кидок через стегно був виконаний, абсолютно не сподівався на цю дію. Здавалося би, контролював. Ось підворот і затягнув до кінця. Аж підскочив на місці зі стільчика Олександр Кузнєцов. Чотири бали зараховано. І, друзі, в підсумку туше. Вітаємо, вітаємо, вітаємо Максима Скрипника, вітаємо Крюківщину, вітаємо Андрія Калашнікова та Олександра Кондратського, звісно, Дмитра Пікалова. Чудова робота, туше.